У Збройних силах України заговорили про додаткову авіаційну платформу, яку б ми хотіли отримати від Сполучених Штатів Америки. Ну, окрім, звісно, що еф шістнадцять. Йдеться про ось такі американські, дуже давні, насправді, штурмовики, які називаються А десять Thunderbolt два, або ж як їх називають у народі «Бородавочник». Отже, про цю авіаційну платформу, яка, повірте, далеко не нова, але про неї в нове, так би мовити, почали говорити наші Збройні сили і безпосередньо вже наші генерали. Далі поговоримо у цьому відео. Отже, мої вітання на фабриці новин, шановні друзі. Мене звати Василь Пехньо, і я вас запрошую до перегляду цього відео своїми уподобайками. От просто клацніть зараз, зараз безпосередньо на лайк. Також пишіть свої коментарі. Обов'язково підписуйтеся на Фабрику новин і ставайте нашими спонсорами, тому що далі поговоримо про потенційне нове підсилення, про яке зараз говорять українські генерали. Зокрема, на днях, буквально таки учора, про багатофункціональний винищувач еф шістнадцять, який є основним пріоритетом, але не лише він, висловився командувач повітряних сил Микола Олещук. От ви його бачите зараз на ваших екранах, генерал-лейтенант. Він сказав, що еф шістнадцять, звісно, що є пріоритетом, але не виключно, не виключено, що у небі України з'явиться ще й американський штурмовик А десять Thunderbolt два та французький винищувач «Міраж». Ці його слова, по суті, стали що підтвердженням таким собі або відповіддю фактичною на слова командувача сухопутних військ Збройних сил України генерал-полковника Олександра Сирського, який е, минулого тижня закликав посилити Україну саме ось такими штурмовиками А десять Thunderbolt. Крім цього, ще й ударними вертольотами Apache і Суперкобра, а також багатофункціональними гвинтокрилами Black Hawk. І от із цього почалася нова хвиля обговорень. Отже, про А десять Thunderbolt поговоримо далі трішечки детальніше, тому що це той аспект міжнародної допомоги, про який, направду, почали говорити від самісінького початку повномасштабного вторгнення, але донині ні експерти, ні генерали, ні наші верховні політичні діячі, ну, якби говорили десь в кулуарах, кулуарах, але публічно, по суті, що мовчали. Зараз вони почали говорити вже на публіку, і ці повідомлення від Сирського і Олещука ми бачимо і сприймаємо. Цей американський, направду, штурмовик Україна, як писали, зокрема, американські ЗМІ, насправді просила ще, як я сказав, на повну, на початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації на нашу землю. І тоді навіть е- закликали США надати А десять на рівні екс-посадовців, які на той момент уже, ну, не мали повноважень безпосередньо на ухвалення рішень, але при цьому могли говорити доволі публічно та відкрито. Так от вони закликали уряд Сполучених Штатів і президента надати штурмовики А десять. Як ми знаємо, звісно, що це питання нікуди, по суті, що й не сунулося.
Але потім вся увага, направду, переключилася на еф шістнадцять. І нині, коли здається, що питання багатофункціонального ось цього винищувача еф шістнадцять уже перебуває на, можна так сказати, але дуже обережно сказати, на фінішній прямій, то от починає підніматися в публіку питання про штурмову авіацію. Тож, що, друзі, поговоримо далі про ось цей літак-штурмовик американського виробництва, який називається «Бородавочник». Отже, а десять Thunderbolt, або, як я сказав, Бородавочник, це один із небагатьох у світі літаків класу штурмовик, який вже п'ятдесят один рік перебуває фактично що у небі. Це, напевно, варто почати окреслення того, що це таке і як, з чим його їсти, взагалі з поняття того, що таке штурмова авіація. Це доволі таки специфічний літак, задачею якого є відпрацювання безпосередньо по передньому е, краю підрозділів противника і безпосередньо підтримки сухопутних підрозділів своїх збройних сил. Тому такий літак вважається доволі таки живучим і, звісно ж, броньованим, такий собі літаючий танк. Е, крім цього, він, відповідно, що і зрозуміло, оснащений потужним арсеналом озброєння для того, щоб завдавати ударів по, як я сказав, передньому краю противника. І у світі по факту існує лише два літаки, які спочатку, з самого першого, першого, з самої зорі, скажімо так, свого конструювання створювалися саме під ось такі штурмові задачі. Це радянський Су двадцять п'ять, який зараз є на озброєнні української армії у модифікованих її версіях. Ось так наші красені Су двадцять п'ять виглядають. І другий літак, другий тип такого штурмового літака – це, власне, американський А десять Thunderbolt два армії, як я сказав, Сполучених Штатів Америки. До речі, цікавий факт, що розробником саме ось цього американського літака є, направду, переселенець із Грузії, звати його Олександр Картвелі. Він є американським авіаконструктором грузинського походження, який в першій хвилі грузинської міграції до Сполучених Штатів поїхав туди, на американський континент, і став розробником ось цього літака, котрий зветься Бородавочником. Власне, чому він має таке кумедне прізвисько Бородавочник? От ми можемо подивитися його на фото. Його назвали за такий характерний зовнішній вигляд і два такі, як випуклі бородавки, повітрозабірники зверху цього літака, які ви можете, один із них ви можете бачити на лівому крилі цього літака. Крім цього, у літака-бородавочника є одна, ну, скажімо так, який називають легендарна особливість. Це звук роботи його кулемету, який описують як брррт. Приблизно так, він такий брррт. Зараз ви, зрештою, почуєте безпосередньо його роботу, тому можете трішечки скрутити звук. Ну, а далі я розповім, внаслідок чого цей, ну, воно дуже так дивно звучить, легендарний звук, але направду воно так і є. Бородавочники запам'ятовуються саме цим звуком. Ваша увага на екран, а радше вуха. От уважно слухайте, як відпрацьовує цей літак своєю гарматою.
Отже, головного ефекту бородавочники досягають такої скорострільності за рахунок усієї своєї головної гармати, тридцятиміліметрової семиствольної автоматичної гармати Avenger з темпом стрільби у три тисячі дев'ятсот пострілів за хвилину. Тобто за секунду з цієї гармати може вилетіти до шістдесяти п'яти снарядів. І, відповідно, під час стрільби і видається такий дуже характерний звук брти, який фактично і став візитною карткою А десять, хоча в моєму виконанні він, напевно, що не супер добре виходить. Крім цього, в лінійці озброєння А десять, і це є значною перевагою над радянським Су двадцять п'ять, є повний арсенал високоточного озброєння. Це, загинаємо пальці, окрім цієї тридцятиміліметрової гармати, протитанкові ракети ей джі ем шістдесят п'ять Maverick з дальністю польоту близько тридцяти кілометрів, і фактично її, ними відпрацьовують А десять за принципом вистрілив і забув. Тобто пілоту потрібно лише дійти до точки застосування цієї ракети, випустити її, і можна йти на розворот, повертатися, виходити з зони небезпечного потенційного ураження. Крім цього, ці штурмовики здатні нести високоточні бомби джей дам. Ще однією вкрай важливою перевагою А десять над радянськими Су двадцять п'ять є те, що ну, вони дуже невибагливі до злітно-посадкових смуг. По суті, цей е, літак може базуватися на ґрунтових аеродромах, що він вже, зрештою, в своїй історії більш як п'ятдесятирічній демонстрував. Е, також його особливістю є те, що його ремонт може виконуватися буквально таки у полі, тому що він є доволі таки нескладним і в якійсь мірі можна навіть сказати, що примітивним. Е, першою історією, взагалі першою участю реальної А десять у бойових діях стало його застосування у ході війни в Іраку, війни, котра називається «Операція Буря в пустелі» у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. І тоді, направду, бородавочники себе проявили просто таки фантастично. На їхньому рахунку, зараз за офіційною такою статистикою, дев'ятсот іракських танків та дві тисячі одиниць іншої військової техніки, тобто близько три тисячі отаких броньованих машин. Крім цього, він знищив тисячу двісті одиниць артилерії. Ви собі уявіть, який це взагалі порядок цифр. Майже три тисячі бойових броньованих машин, включно із танками, і тисячу двісті одиниць артилерії в ході бурі в пустелі. Ось це все доробок американського бородавочника. І при цьому втрати цього літака під час іракської операції були вкрай низькими. Лише шість літаків втратила американська армія при восьми тисячах ста літаковильотах. Ще раз цей, цей порядок цифр. Шість літаків втрачено при восьми тисячах ста літаковильотах. Але справедливості заради потрібно сказати, що це фактично що є прямим наслідком того, що США під час першої війни в Іраку, під час якраз бурі, бурі в пустелі в дев'яносто першому році, вони мали тотальну перевагу у повітрі і в перші ж буквально дні погасили, знищили повністю всю протиповітряну оборону противника, тобто армії Іраку. В подальшому бородавочники теж використовувалися Сполученими Штатами у ході бомбардувань, наприклад, Югославії дев'яносто дев'ятого року і операції подальшої так само в Афганістані. З дві тисячі п'ятого року цю авіаплатформу, цей штурмовик, його було вперше модернізовано. Згодом подальшу модернізацію він отримав у дві тисячі одинадцятому році. І тоді було заявлено, що термін експлуатації цих машин подовжено до дві тисячі сорокового року. Однак, нині направду, що існують такі суперечки щодо цієї доволі немолодої платформи. Як я сказав, вона сімдесят другого року. Відтак можемо загинати пальці, рахувати, скільки вона вже прожила, вже п'ятдесят один рік у небі. І нині точаться, направду, суперечки і між експертами, і між військовими, і між політичними діячами з приводу того, ну, чи направду таке озброєння Україні потрібне. Адже поява А десять в небі над Україною, воно дійсно, дійсно, що має сенс лише у тому випадку, якщо буде, як і в Іраку, погашена система протиповітряної оборони противника, або якщо їхня, або навіть не або, а плюс, якщо російська винищувальна авіація буде достатньо таки відігнана від переднього краю лінії бойового зіткнення, тому що інакше бородавочники просто таки стануть дуже легкою мішенню. З іншого боку, ті, хто підтримують ідею постачання американських штурмовиків до України, вони кажуть, ну а що, зараз Су двадцять п'ять, які по суті виконують рівно ті ж самі задачі, які можуть бути покладені на бородавочники, що хіба Су двадцять п'ять не залітають у зону дії ворожої П П О, у зону дії ворожої, ворожої винищувальної авіації і тому подібне, і тому подібне. І хіба Су двадцять п'ять зараз не виконують просто десятки бойових і дуже важливих задач під дією російської системи П П О і російських винищувачів. Тому, направду, зараз ця дискусія є відкритою і вона продовжує точитися, але, як я вам вже розповів, і ви вже, друзі, знаєте, та й зрештою, думаю, що читали, зрештою, в тих самих телеграм-каналах про те, що вже публічного такого обговорення набула ця тема щодо американських літаків А десять Thunderbolt два, або ж у народі, які називаються бородавочниками. І це питання вже озвучується нашими генералами. Тож я гадаю, що воно варте ось такого публічного висвітлення на Фабриці новин. Підтримайте, будь ласка, цей огляд своїми вподобайками. Крім цього, пишіть коментарі, як ви гадаєте, стануть вони в нагоді чи не стануть, чи, можливо, потрібно дивитися вже уперед і не потрібно гнатися за цими старими системами та озброєннями. Крім цього, обов'язково підписуйтеся на нас і ставайте нашими спонсорами. Бережіться, тримайтеся. На все добре, до нових зустрічей. Мене звати Василь Пехньо. Почуємося, друзі.